Нумо гостю зустрічати, чарівна осінь цю гостю звати. Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, осінь нам принесла кошик з фруктами. Вона сьогодні хоче дуже з вами погратися. Осінь буде показувати вам шматочок фрукту, а ви здогадаєтесь, що за фрукт та який в нього смак. Тож вперед! Що це за шматочок фрукту, малята? Це яблучко. А яке воно на смак? Солодке, так, малята? А ну, осінь, що це ти нам? Шматочок груші. І фрукт це груша, так, малята, солоденька? Так. А це в нас шматочок вишні. І фрукт це вишня. Вона яка на смак? Кисловата трішки, так? А це шматочок сливи, і це фрукт слива, і вона в нас теж трішечки кисловата. Які фрукти сьогодні нам загадувала осінь? Слива, груша, вишня і яблуко. Ми з задоволенням пограли з тобою, осінь, так, малята? До зустрічі! Ви великі, молодці, малята! До побачення!